Друзі, всім привіт! Хотів би зробити маленьке оголошення. Всі, хто хоче так само робити, як я, тобто сам на себе, отримувати кожен понеділок виплату свою, не думати, що вас хтось кине, самому вести бухгалтерію за 60 злотих в місяць, і займає це буквально 20-25 хвилин, щоб загрузити всі фактури та також вислати декларації в ЗУС та податкову. В описі під відео будуть контакти, куди можна звернутися, вам там допоможуть, все розкажуть. Також кому потрібні страховки від одного місяця і більше на ваші автівки, найнижчі ціни на ринку в Польщі. Також якщо у вас два автомобіля і більше, то будуть дуже великі знижки. Звертайтеся, в описі під відео будуть контакти. Гарного вам дня. Їду вже за першим замовленням по Болту. Має бути 52 злотих. Час у нас 8:30. Субота. Також збросив пробіг. Подивимось, скільки в суботу ми зможемо накатати зранку. Ну, постараюся по максимуму поїздити. Це буде годин 14, це 100%, а то і 15. Маю повний бак газу. Не знаю, спробуємо його опустошити. Ціль зробити 1000. 1000 каси. Може вийде, може ні, але це буде нелегко, це точно. Тому їдемо за першим замовленням і подивимось, яка буде субота. Вчора в п'ятниця я не працював ввечері, спеціально хотів зробити так, що завжди в мене такі дні, що в п'ятницю я також працюю зранку і ще виїжджаю вечором до години там 3-4 суботи. І потім висипаюсь і виїжджаю десь о 12 в час дня, десь так. А це вирішив вчора ввечері не працювати, а виїхати саме в суботу зранку, попрацювати і подивитися, як воно буде йти. Так що їдемо, працюємо. Добре. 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 Завершуємо першу поїздку, 51:30 у нас вийшло. Приїхали ми на вокзал, на ось такий з якимись неформалами, яких я взагалі забрав на об'їзній дорозі біля Длуголеки. Просто стояли на обочині, мабуть, зламалась у них машина, тому що на обочині теж стояла Opel Corsa така маленька. А ці неформали, може, і кудись і їдуть, може, на якийсь концерт, бо сьогодні субота. І вирішили просто машину бросити і поїхати на поїзді. Падає ще одне наступне замовлення по Болту. Приймаємо. Блін, в такому місці, що взагалі невигідному. Мабуть, я його навіть не візьму. Хто знає, біля Реному тільки від сторони вулиці Подвала на зупинці.
Wszyscy dojrzewają na to wcześniej czy później. Pamiętajmy, każdy z nas ma jakąś niebezpieczeństwo.
Добре. Добре.
Завершимо поїздку з Артемом. 29,67. 5 зірок. Прийшло мені замовлення і на Uber. Ну, спочатку на Uber. Ось подача 5,7. Не знаю, чому я його взяв, але я його відміняю. Місце дуже далеко. Так, відміняю його, зразу виходжу, тому що більш вигідне впало по болту, і воно, ну, дуже близько. Не спішіть виходити одразу з іншого додатку, якщо у вас там впало на Uber чи на Болті. Якщо, в принципі, може впасти на іншому додатку більш вигідне замовлення. Але, в принципі, я знаю, що деякі водії якби бояться відміняти поїздки, щоб їх не заблокували. Але то вже якби справа кожного. Хто як може, так і працює. Так, іде наш Дам'ян. Так, це він. Добре. Добре. Завершимо 28:40 і знову опинились ми на вокзалі. Щось Bolt сьогодні нам дає замовлення, а Uber... А, ну точніше, Uber до цього давав замовлення, але воно було так собі. Що воно не заходить? Але було не зовсім вигідне, скажімо так. Але, в принципі, це і добре. Нехай краще більше замовлень дає Bolt, тому що він більш вигідний зараз у Wroclaw, ніж Uber, та й, в принципі, мабуть, у всій Польщі він вигідніший. А Uber зі своєю цією змінною провізією, яку він бере. Коротше, взагалі не зрозуміло, скільки комісій він бере. Показує одну ціну, їдеш за другу ціну. Але не знаю, кожен тиждень, наприклад, в понеділок, коли починається новий тиждень, Uber завжди присилає якийсь бонус. Я так розумію, що це якась компенсація за те, що у мене є польські права. Бо ніби ж казали, що хто має польські права, у того комісія нижче має бути. Тому не знаю. Якби я в Uber написав, що це за бонус постійно приходить. Але я думаю, що це саме через те, що маю польські права. Але це не точно. В принципі, замовлень вистачає, але за готівку. Але хто знає, за готівку я не беру. Зараз у мене знову будуть писати, а чому не береш за готівку? Відповідаю усім зразу, чому я не беру готівку. Не беру готівку, тому що, в принципі, безготівкових замовлень також хватає, це раз. По-друге, з досвіду, скільки от я їздив, готівкові замовлення – це геморой, якщо чесно. Особисто для мене. Так, беру замовлення, приймаю на 25 злотих від Uber.
2 кілометри подача. Так, готівка, тому що це геморой особисто для мене. Скільки я їздив постійно, якийсь бред, приїжджаєш, дають, наприклад, замовлення там за 15 злотих, дають то 200 постійно, то сотку, постійно, якби ти ніби тільки розміняв гроші, знову треба розмінювати. Але це добре, якщо вони там округляють, скажімо так. Але в більшості випадків, от у мене тут також є цілий підстаканник мелочі цієї, яку також там замовлення за 15 злотих, а вони розплачуються, в принципі, по два, по злотому, таку жменю тобі дають. Мені це якби не зовсім по приколу, скажімо так, возити такі замовлення і считати оці дрібні якби монети. Це перший момент. Другий момент, це, ну, як не крути, буває таке, що приїжджаєш, готівки немає, прошу почекати мене, я зараз прийду. І починаються усі такі незрозумілі движення. Сходить навіть не про те, що хтось кине чи не кине. Це попросту марна трата часу. Я витрачаю час, постійно ти приїжджаєш, стоїш, ждеш, поки тобі винесуть ці гроші. В більшості випадків це, звичайно ж, таке місце, де ніде не можна стати. Стоїш на аварійках, думаєш про те, що зараз буде їхати поліція і просто, ну, випише тобі мандат за те, що ти тут стоїш. По-друге, буває таке, що знову ж таки в час дороги починається оце, треба заїхати на банкомат, починаєш шукати цей банкомат, знову ж таки, не біля кожного банкомата ти можеш близько під'їхати, знову десь стаєш, десь там на бордюрі чи якось так, і так постійно.
Dzień dobry.
Dzień dobry. A tam my wyjdziemy, czy lepiej co, tak?
Tak, wyjedziemy.
Так, завершили поїздку по Uber. І на моє здивування, Uber 22,67 тільки нам дав за цю поїздку, скільки показував з самого початку. Грош в грош. За 9,5 кілометрів. Знову в радарі падає замовлення, але за готівку. Вся надія на Bolt. Мені здається, сьогодні буде саме Bolt витягувати по нормальним курсам. І одразу ж тут недалеко 1,2 кілометра подача Сара. І поїдемо в центр за 17 злотих показував Uber. Але подивимось, до речі, скільки покаже. Мені здається, в цей раз покаже значно менше, ніж показував на початку.
Dziękuję ślicznie. Do widzenia.
Dziękuję również. Do widzenia.
Завершуємо поїздку з Сарою. І зараз подивимось, скільки там 17 злотих, я казав. А зараз. Так. А зараз 15,80. І зразу ж падає ще одне замовлення з готелю. Подача 1,8. Суйхун. Поїдемо на Кобіжиці. Скоріш за все, ну, з корейцем якимсь. Але писало, ну, Кобіжице це явно буде не LG, тому що писало 9 кілометрів. Тому що в мене завжди чомусь, коли падає замовлення на Біляни, пише Кобіжице. З чим це пов'язано, не зрозуміло.
Thank you.
Thank you, bye. Так, завершили ми поїздку з корейкою. Як оказалось, ми взагалі не на Білянах і не в Кобіжицях, а у Wroclaw просто вулиця Кобіжицька. Якось так. І в нас вже 700 метрів відразу ось ми висадили і беремо Дар'я. Також там було щось на 22 злотих замовлення. Поки що цепочка так складається дуже непогано. Взагалі не стоїмо, їздимо, в принципі, замовлення за замовлення, і замовлення більш-менш, ну, якби нормальне. Добрий день. Завершив поїздку з Дар'єю і одразу ж 400 метрів інше замовлення на 23. Ага, також від Дар'ї. На годиннику вже 11:23 і проїхав я вже 80 кілометрів. Поки що робота якби нон-стоп. Замовлення за замовленням. Маю надію, що так і буде. І в принципі рух не такий великий по місту, що швидко можна робити замовлення. А це дуже великий плюс. Так, щось мені здається, що поїздка з Дар'єю не відбудеться. Тому що точка стоїть, ось я стою на точці, але це не вулиця Вівалдієго. А вона вон знаходиться взагалі якби з іншої сторони. Не знаю, прийде вона сюди, або зараз буде дзвонити мені, що я не там стою. Але я стою на точці. І тут теж не зрозуміло, їхати на точку чи їхати на той адрес, який саме написано, ну, Вівалдієго 10. Поїду на цей адрес, вона піде на точку. Під'їду на точку, вона буде чекати на адресі. Але буду чекати тут. Маю надію, що підійде сюди. А, ну ніби локалізація ніби просувається в мою сторону. Так що чекаємо.
Здравствуйте.
Так, завершуємо поїздку з якимись італіянцями. Чи фіг їх знає, як їх там звати. Привіз я їх на картингу покататись. Ось тут є такий картинг біля недалеко від аеропорту.
Відразу прийняв ще одне замовлення від Анастасії. Поїздка десь на 10 кілометрів буде. Я дивлюсь, 12 година вже, а в мене рівно 200 злотих. Я чогось думав, в мене більше вже, тому що якось їжджу нон-стоп, замовлення за замовленням, а воно якось повільно все йде. Заїхав взагалі кудись, незрозуміло куди. Збоку посадка, збоку поле кукурузне. І в принципі тут он в той домик приїхав. Один єдиний дом посеред поля і посадки. Якось так. Ну і виїжджаємо з Пшеполя в центр на Костюшки Пауліна. Не встиг побачити точну суму. Bolt щось поки що мовчить, і це не радує, тому що хотілося б покатати більше замовлень по Bolt, бо вони більш вигідніші. Добре. Нарешті замовлення по Bolt завершено, 20 злотих. І в нас тут наступне висить зразу також по Bolt. 2 хвилини подача. І їхати будемо також 1 кілометр. За 17 злотих брутто. Як я і казав, коротиш 17:09 за 1,9 кілометрів. А я казав, що 1. Все ж таки майже 2. Але 9 хвилин поїздка була. 17 злотих бруто, це десь скільки? 10 злотих за 9 хвилин. Зранку було так прикольно, взагалі, ну, не було сонця, було так свіжо, можна було їздити з відкритими вікнами. А зараз вже показує 32 градуси і просто така жара. Нереальна. Від панелі взагалі, ну, такий жар іде. Ззаді, коли сідаєш з клімою, то ззаді якби прохолодно. А спереді іде жар з панелі. І постійно здається, що не вистачає кліми. І падає замовлення, також коротиш. Прийняв, я так прийняв. Магдалена також 17 злотих. Подивимось.
Dzień dobry.
Добре. Це виходить так, тільки починаєш їздити на Bolt, починаєш брати курс за курсом на Bolt. Виходиш з Bolt на Uber, починаєш їздити на Uber. Їду також до Наталі за 47 злотих. Не знаю, куди поїдемо, не встиг побачити. Але 47 злотих непогана, в принципі, ціна. Єдине, що побачив, на 9 кілометрів буде курс. Завершую замовлення з Наталією. 47. 5 зірок.
І їдемо на нове замовлення. І, блін, мені не в ту сторону. Треба розвернутися. Приїхав на Wroclaw, завершуємо поїздку. Чікс. І скільки там? 30 злотих. 30 злотих за 5 кілометрів. 5 кілометрів і 10 хвилин ми їхали. Завжди були б такі курси. Чому на Bolt нема стільки курсів, як на Uber? На Bolt, блін, от приємніше працювати, ніж катати Uber. Оп, ще одне замовлення падає. Вадім, 2,4 подача. 26 злотих за 4,4 кілометрів. Візьму, мабуть, візьму. Хотів зайти в Uber, як завжди. Мало того, що ця комісія не зрозуміла, так постійно, коли не треба, висвічується, що треба зробити фото. Добре. Завершуємо поїздку. Чікс, заходимо в Uber. Ага, треба ж зробити фотку. Так, робимо фотку. Фотка зроблена, тепер робимо бабки на цьому Uber. Як завжди, трошки вам Wroclaw. І так, друзі, на годиннику у нас 18:57, коротше 19, і я вже виїжджаю другий раз. Виходить так, що я 8:30 ранку відпрацював до 17, до 5 вечора. Це в нас 8,5 годин, і в мене зараз 450 злотих. Не знаю, щось, мабуть, я погарячкував з цією тисячею. Тим паче, що жодних таких мероприятій, якби, у Wroclaw немає. Може, ще відпрацюю ще 8 годин, якщо вийде. Але, скоріш за все, ні. Бо я так довго, ну, якби, працювати, ну, просто не вивожу. Тому що, на Uber я вийшов вже на лінію, заходжу ще в Bolt. Подивимося, скільки часу. О, в принципі, не скільки часу. Одразу за 36 злотих падає замовлення по Bolt. Їдемо на замовлення. Добре.
Так, приїхали на Виспу Слодову за 36 злотих. Ну і поки в центрі зараз будемо щось шукати ще краще. Так, у Wroclaw пішов невеличкий дощ, і ми закриваємо поїздку на 72 злотих. Не знаю, видно, не видно. 72 злотих вийшло за 7,2 кілометри і 18 хвилин в дорозі. Да, одразу приємніше аж працювати. Це десь буде 50, мабуть, чистими за 7,2 кілометри. Дуже-дуже непогано. Треба їхати, а ну-ка. Центр красним світиться. Тому треба їхати на центр. Що ми і зробимо. І так, завершив я останню поїздку по Uber на 22 злотих. А чому останню? Тому що я вже не можу, якщо чесно. І так, друзі, швидко робимо підсумки. По Uber у мене вийшло 377 злотих, і по Болту після нуля 109 злотих і до нуля рівно 300. Ітого вийшло 786 злотих. Вийшло за... Я робив з 8:30 до 15, ой, до 17, до 5 вечора. І потім працював з 19 і до пів другої. Зараз пів другої. В сумі це в нас виходить 15 годин. 786 на 15 це в нас виходить 52,4 на годину вийшло. Проїхав я 379 кілометрів. І це в нас також виходить 2,07 злотих за кілометр. Ну, 2 злотих кілометр. Така субота. Я думав, що зможу більше, але що є, то є. Так, це у нас 786, мінус паливо, максимум там 50 злотих. Того в нас 736 чистими. Так що ось така зміна, ось така субота. Всім бажаю гарних курсів, побільше каси, всім удачі!